Всім привіт! Я на полюванні, як ви бачите, і вже в руках в мене світшот. І така його вага, як бачите, небагато. Сьогодні останній день завозу, тридцять сім гривень за кілограм. Я хочу взяти, і ще я дивлюся такий кардиган в'язаний, і я бачу, що він комбінований натуральним хутром. Оборочки, натуральне хутро. Це такий акцентний жіночний стиль, і є, бачите, вовна, є кашемір, і не вказано, яке це хутро, але я відчуваю в руках, що це натуральне хутро. І ще от такий об'ємний светр, припорошена роза, мені теж дуже сподобався. Я, бачите, я вже тримаю в руках вішачки від Zara Long. І я люблю останній день. <laughs> Я здивована, я побачила костюм, такий елегантний чоловічий від Hugo Boss. Останній день. Темно-синій колір, такий аж до чорного, чорнильний. Бірочки трішки зрізані, но я бачу, що там є вовна. І отака новесенька від англійського люкс-бренду чоловіча сорочка, теж в темно-синьому кольорі, абсолютно без слідів носіння. Теж мені дуже сподобалося. Скільки можна гарних речей а, чоловічих придбати, в кого робота в офісі, елегантні сорочки і отака е, літня льняна від Gap сорочка. І подивіться, що я побачила, нові чоловічі штани, такі слім в синьому кольорі від Байвери, але вони з етикеткою, ну новенькі штани. Я просто здивована, такі штани, ну вони до двох тисяч гривень будуть коштувати. І вони сучасна модель, вони не є якісь старомодні ці штани, вони сучасні, вони якісні, і вони будуть коштувати просто там, гривень п'ятнадцять від сили, бо чоловічі чуть-чуть важче. А ще багато джинсів є чоловічих, ще подивіться, які теж стильні, сучасні чоловічі штани з такої тканини, як трикотаж. І ще подивіться, око зачепило оці штани, і це теж Hugo Boss. Дизайнерські штани, бірка зі складом зрізана, але я впевнена, що тут є льон і, можливо, навіть є і шовк натуральний. Тут нічого такого цікавого, якби з кепок я не бачу.
Ну, вибір такий. Ще таке поло чоловіче, чоловічих футболок греблю гати дуже багато і непоганої якості є. І жіночу футболочку я вполювала. Це від бренду Typhoon, ну, це основний бренд, це Гері Вебер і лінія Typhoon. Якби більш молодіжна лінія, отака трикотажна оверсайз футболочка, такий лонг з лого Typhoon. Мені сподобалося. І багато ще я бачу є сведриків, багато всяких кардиганчиків в'язаних. Я хочу щось таке цікаве вполювати, тому що я кожен день бачу величезний асортимент одягу, і воно вже все мені якби око замилюється. Подивіться, такий вільного силуету, оверсайз. Він об'ємний, оцей светр в сірому відтінку, до, до айворі. Це бавовна сто відсотків від Only You бренд німецький. І на спинці виріз. Ще дивлюся спіднички. Спідничок не дуже, до речі, сьогодні багато, деколи спідниць, ну, дуже багато, але не сьогодні. Є літні, є елегантні, офісні, з вовни, щоб такого чи дизайнерського ще я не знайшла. Ну, я шукаю. Я шукаю от такий відтінку охри жовтої. Подивіться, який светр, кардиган. Він такий затишний, хороша якість. Хто любить, кому йдуть такі відтінки. Гарно було би з джинсами, синім, темно-синім індиго таким кольором. І подивіться, моя знахідка теж мені дуже сподобалася в такому білизняному стилі спідниця. Такий білизняний від Benetton, від італійського бренду, і це купро. І відтінок припорошено-блакитний до сірого, до такого якби бускового, можливо. От. І знов я вполювала світшот. І він теплесенький, такий затишний, має всередині начосик такий м'якусінький, що зігріє в прохолодну погоду і до джинсів, і навіть для дому. І отакий светр від Mango. Відтінок моко, відтінок кави з молоком, є мохер в складі. І оці штани я хочу взяти, мені вони сподобалися. Вони середня посадка, середньої щільності, такий джинс. Вони прямі, ну, можливо, чуть-чуть завужені, але вони хороші, базові і вони якісні, я хочу їх взяти.
Я їх візьму. Ще дивлюся штани багато літніх. Я в пошуках брендів, ви знаєте, чому, тому що чому їх не придбати, якщо можна вполювати. Річ, яка реально коштує в магазині нова від ста євро і вище, а тут вона буде коштувати від десяти гривень. Отаке пальто мені теж привернуло увагу. Я бачу, що це самопошиття, я не знайшла бренд. Ну, можливо, зрізано або як, але воно елегантне, чорне і комір натуральний, і я не знаю, що це за хутро, таке мені нагадує нутрію, ну, це чорний колір, наскільки я знаю, нутрії хіба чорні бувають, і ніби не так, або вже фарбоване. І отака сукня жіночна теж, якби стиль, десь чуть акцент на білизняний, такий жіночні акценти для тих, хто поважає таку сміливість, жіночність. От, мережевна з, на підкладці і від Патрісії Пепе. Так, по-моєму, отака сукня. Це шифон, вона напівпрозора, розшита вона бісером і прямого силуету, темно-синій з блакитним. Бачите, це дорогий, дорогущий бренд. Но я, мабуть, її не буду брати, я ще подивлюся, хоча вона варта уваги. Отакі шортики дивлюся. В червоному соковитому відтінку. Шортів є зараз багато. І подивіться брючки. Я бачу, в них, по-моєму, дефект є від All Saints. Це теж преміум бренд. І він не є дешевим. Варто його взяти. Бачу, що штанів невеликий вибір. Я би хотіла якісь класичні взяти, теплі, прямі, но більш такі, якби на середніх посадках. Від Levi's я бачу джинсові шорти, але вони мають забруднення. Можна, звичайно, брати і пробувати. І ще от такий комбінезон з легкого джинсу, теж дуже стильний, хто любить носити комбінезончики, можете такі речі придбати. Такі речі легкі, добре розходилися, коли ми їздили, літали на моря.
Зараз у нас інша ситуація, а подивіться, теж би на відпочинок, на море, ну така вона сукня. І оця сподобалась елегантна, щільного трикотажу і червоне поєднання з чорним. Дуже красива, дуже красива оця сукня. Тут і довжина міді більше, чим довше, чим міді, десь мідаксі. Дуже красивий, хороший дуже стан. І ще отака в'язана сукня, вона синій, має з люрексом золотистим від Папая. Теж мені сподобалося. Взагалі я люблю в'язані отакі трикотажні речі. Я люблю такі кофтинки різні в'язані. Ще отака з льону, футуристична сукня такого вільного боху, вільного силуету на зав'язках. І такий комбінезончик. Він якби теж трикотажний і взагалі якийсь такий він якби оксамитовий чуть-чуть. Навіть не можу передати оцю якість, якби трикотаж такий. От. Це від німецького бренду. І теж досить якісний, хто любить такі речі. Це буде знахідка. І подивіться, що я впольовую. Я, ну, я здивована максимально. Дуже здивована. Це від Carhartt. Джинси. Їм абсолютно нічого не бракує. Всі гудзики, все є, тільки всередині зрізані бірки. Ну, зрізані, хтось собі зрізав бірки, це не показник того, що це не Carhartt. І сучасна модель, потріпаний, бачите, такий низ, я хочу їх взяти, оці джинси. Ну, вони дуже-дуже дорогий бренд американський. Я їх по-любому, в любому випадку, вони дуже стильні, я би їх взяла, навіть якби це була бершка. І отака вітровочка, дивлюся, від Пульбір, з капюшоном. І жовто-лимонний з сірим, хороше поєднання таких відтінків, дали. На трикотажній підкладці, ну, бачите, має забруднення на рукаві. Ну, можна якби спробувати взяти і попрати річ, тому що вона навіть в дорозі, коли вона сюди їде, чи хтось міряє, кидає на підлогу. Ну, такі речі можна брати і пробувати. І отака елегантна блуза в пейслі, насичені відтінки, дуже соковиті, насичені, від Zara. Zara це не дешево, це не є люкс бренд, це не преміум бренд, але це і не є дешево для порівняння наших зарплат. І отака сукня з прошви, білосніжна, хочеться літа, а воно от тільки минуло <laughs> і вже холодно. Я ще тримаю від Патрісії Пепе, я думаю, чи брати цю сукню. І оця мені теж сподобалася, але я не можу все взяти і для чого тоді. І подивіться, яка футболочка. Я е, Просто подумала, що це Jurassic Park, ну ні. І футболочка від Mango, це льон, хоча немає бірки, бірка зрізана, але я впевнена, що це сто відсотків льон. Отаку я беру ще сорочку картату від німецького бренду Esprit. Це жіноча сорочка, стильна, має комір, підшитий вельветом. І я вже навіть перемістилася в примірочну, щоб ніхто не заважав мені зняти відео. І від Масаї отака базова віскозна блуза в чорному кольорі вільного силуету. Це теж дорогий бренд. Я хочу її взяти, це М, вона навіть піде на L. Отака блуза чорна. І від Zara білосніжна блуза, але я побачила в ній дефект. І я, напевне, не буду її брати, хоча вона дуже-дуже класна, вона білосніжна, білий відтінок не втрачений. Но я бачу, є мікро дирочка. Жаль. А так я би її взяла. Ще, бачите, сорочка джинсова від Бершка. І от такий джемпер. Я його поважила. Що ще я беру? Я беру такі туфлі від Office London. <clears throat> Вони в прекрасному, вони в ідеальному стані. Це не туфлі, це босоніжки. І вони, це шкіра натуральна, так якби замша, нубук ще кажуть. От я хочу їх взяти. Я їх беру. Я їх беру. І я беру оцей светр від Lieblenstack. А, мені дуже сподобався відтінок рожевого. Ще от стільки я набрала. Оці я взяла блузу від Zara, я взяла світшотики. А, ви бачили, і ще ремінь я вполювала. Я теж хочу його взяти, бо він натуральна шкіра. Він добротний, він має таке напилення, шимер такий сріблястий. Ну, я хочу його по-любому взяти. Я вже прийшла на свою любиму локацію, на озеро. І он там плавають мої любимі друзі, качечки. Хочу сказати всім, хто хвилювався і писав мені негативні коментарі, злим хейтерам, що я сказала, що я би качечкам пір'я повимикувала, так? Ну, то хочу вас розчарувати, що я би так не робила. Що за дурниці? Просто дурниці такі писати. Це був градус моєї любові, я сказала, що я цих качечок, я би їх зловила, розцілувала і повимикувала би їм навіть пірячко. Ну, це був градус моєї любові. Чи я би зловила качечку, сиділа на озері і микала їй пір'я. Ну, для чого таке писати? <laughs> Поруч різні кафешечки. І такий запах шашличка, мені здається. А, реберня, реберня і реберця жарять. Ну, я щось нічого не хочу. Щось я нічого не хочу. Я би з'їла от морозива і купила би міцної кави. Я вже вийшла з полювання, ви бачили, що я вполювала. Зараз десь сядемо. Я з рюкзаком, я не взяла багато речей, і я з рюкзаком а, йду в магазин, в супермаркет і зайшла на озеро. Такий ретрит для мене буде чуть-чуть. Тут можна посидіти, такі лавочки, і спуститися до води. Ну, давайте не будемо про погане. <laughs> Я перепрошую, бо в основному всі в мене ви котики з котиків. Теж написали, щоб не казати котики, бо котики це не гарно. Котики це не гарно. А інша дівчинка мені пише, інший глядач, а куди, а котиків сьогодні не було. Так що хтось глядачі дуже милі і хороші, а хтось ще милі котики. Подивіться, собака хоче поплавати, я не знаю, чи ви бачите, чи вам видно. І качечки пливуть до мене, вони тут відчувають, що їм ніхто нічого поганого не зробить. А, підійшов мужчина ззаді. І йому цікаво, <laughs> що я таке розказую. Ха-ха-ха. Я думаю, як рюкзак залишила, знаєте? От. Повернулася, він пішов. Ну, може, мені так здалося. Яке небо. Хмарки так низько-низько опустилися. Я пам'ятаю, в дитинстві а, я лежала на травичці, і мені, я дивилася всяке. Ой, а мені аж голова закрутилася. Я підняла голову. Скоро снігом це все засипе. Людей так багато, дітей багато. Води пливуть. Качульки. Ой, подивіться на них. Є дуже красиві, є різнокольорові такі. А, мають жовті дзьобики. Зелене пірячко в них є. Ой, скільки їх багато.
Навіть не хочеться щось лишнє вже говорити, розказувати, коли така краса і стільки качок. Бачите, скільки качечок? Ну, от як можна не сказати, що я би їх зловила і розцілувала? Нічого би я їм не виривала, якби писали, що я там піря хотіла повиривати. Ну що ви? Подивіться на них. Ай. Ну хто це дивитися буде? Я думаю, що ви вже всі повиключали. Які вони милі, максимально милі ці качки. Я аж захотіла, щоб в мене вдома така... Ой! Крякати почали. Покрякушки. Ви теж мені хочете щось розказати, так? Ах, красота яка. Діти її годують хлібом. Тому вони тут і тусуються, ці качечки. Всім па-па. Цьом. Взяла бананчики. Бананчики вже подорожали. Це дуже погана новина для мене. Я їх тонами їм. Ну, у мене фрукти повинні бути в необмеженій кількості вдома. Вже п'ятдесят гривень банани. І я зараз мені потрібно набрати. Грушечки я беру теж. Ну, от я не знаю, а які грушечки ви б мені порекомендували. Я люблю, коли вона м'яка і соковита ця грушка.